Пікниця приїхала. Доброго дня, ходіть, проведу вас на кухню. Познайомлю з нашими хлопцями. Це Єгора, Костя, Андрюха, Наталя. Це моя банда, з якою ми, банда команди, якою ми готуємо наших хлопців, які на передовій кожного дня ризикуємо своїм життям, закачають нашу державу. Сьогодні в нас розсольник, Також в нас вариться гречка. Наталя нам приготувала дуже смачний салатик. Наталя, що в салаті? З найвітамінніших овочів, які можуть бути зараз в теперішньому сезоні. Це є перець, це є капуста, це є грошок. Все це так. Дуже смачно буде, напевно, хлопці, їй подякують. Так. Також ми зразу готуємо заготовочки на завтра. У нас також м'ясо буде, буде борщик завтра. Устрічка на Е, Будь ласка, це наш склад продовольства. Тут ми зберігаємо на всю нашу частину продукцію, яку замовляємо щотижня. Взагалі на складі є харчі на тиждень або на 10 діб вперед. Починаємо з самого ранку, в 6 встаємо, збираємося, живемо не тут, а збираємося, їдемо сюди, готуємо стараємося до 12-ї години все наготувати, щоб відправити. Ході покажу, як ми відправляємо. Маємо термоса і відправляємо гарячу їжу в термосах. Також. Зі складу відправляються додаткові продукти: це ковбаси, сир, масло, тобто, щоб хлопці могли собі зробити перекус. Також готові каші консервовані, сухпа, які виходять на позиції. Значить, тут водичка. Розрахунок зараз в зимовий період півтора літри на добу на бійця. Тобто, ну не всі вибирають цей об'єм, але якщо хтось потребує більший, ну звісно, ми даємо більший. Тобто ми підлаштовуємося під потреби кожного підрозділу. Сніданок – це є, грубо кажучи, нарізка м'ясна, сирна в подвійній нормі. Ми збільшили, бо хлопці хочуть навіть з собою взяти якусь канапку. Також йде готові, готові каші, каша гречана, каша рисова, вже цей кут просто розігріти. Також проти, печиво, шоколадні батончики, енергетичні, енергетичні батончики, щоб вони набрали сили. Потім на обід вони їдять подвійну порцію першого, тобто це суп з великою кількістю м'яса, густий, наваристий. І на вечір вони їдять подвійну порцію каші, тобто ми її відправляємо один раз в день для того, щоб зменшити кількість пересувань, але вони собі поділяють один на вечір, один на, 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 на обід. Ми обмежені вартістю пайка на добу на бійця і калорійністю, тобто є два межі. Пригадаю, у нас змінилися вже умови по новому договору більше. 120 от, на 1,2, 144 і умножить на 1,07. Ну от до нового року було 154 гривні 8 копійок. Туди входив повний асортимент, який ми могли замовити, плюс вода. Калорійність там від 3,5 тисяч кілокалорій до 6, Хоча я одразу скажу, що то ну, неможливо. Рухаючись навіть в таких умовах, все то з'їсти і усвоїти. Тобто, ну, Ми вже так бачимо, що може бути навіть менша калорійність, але то буде більш смачніша їжа і більш корисна. Ну, наприклад, фрукти зараз йдуть дуже гарно. Тобто, якщо вони мають різкі зміни позицій, виїзди, стрес, вони хочуть їсти. Якщо вони там все плавно, спокійно стоять на позиціях десь далі, само собою, вони вже розслабляються, вони чи хочуть просто солодкого, легенького перекусу, тому ми також постійно міняємо, міняємо норми. Коли ти тушонку їш кожен день, то ти вже її не можеш <світ> і дивитися, і все, і перетравлювати. І ми почали замовляти м'ясо, щоб просто воно і зберігалося, і можна було готувати. Тому що і по вартості тушонка вона дорожча, м'ясо корисніше. Покажи, Тому у нас є, дивіться, у нас є от курка, курятина філе, куряче, є гомілки, є стегно, є м'ясо, свинина лопатка, навіть свинина корейка. По хлібу продублювати? продублювати. — вот. І в принципі, от зараз тільки приїхала партія. Тут і якийсь новий виробник, але но таке м'ясо да, приїжджає. Готуємо ми Цю плиту купили вже пів року тому з своїми силами, цю також. тобто є газ, є електрика, тут є три фази тут професійна плита. Ми її стояли в Харківській області, знайшли місце, де є три фази, можна вивезти, і там її прямо в бліндажі підключили і так готували. Як резерв у нас завжди є газ, балони у нас стоять, ми їх заправляємо. У нас тільки держава. Волонтерка проходить. Якщо конкретна людина, боєць знає, в нього є родина, родина якось там займається тим збором, вона передає, боєць отримує і там вони розподіляють по своєму підрозділу. Тобто ми з волонтеркою не працюємо. Серед нас з професійних поварів тільки я один, всі решта – це люди, які люблять готувати. Наталя в нас журналіст, Андрій в нас будівельник, Ігор, в нас директор музею. Музею, парку, парку. музею, відомого українського парку музею, ведем резорт. Але я думаю, що після закінчення вниз вони з легкістю зможуть працювати в будь-якому закладі України. Сухі пайки ми використовуємо. Ми використовуємо десь на 30-50% від загальної кількості людей. Тут вага 1,7 кг, 1,8 кг. Калорійність вказується від, в залежності від найменувань. Тут, Наприклад, 5-6 видів да, меню. Ну от, Калорійність 3500, 3500, 3500, 3500. 3500. Таня. Да, То хлеб на другу. А, Завяжи. Завантажились вирушаємо. Вдома чекає мене моя дружина Оксана, донечка Єва, яких я дуже люблю, дуже скучаю за ними, бо вже довгий термін їх не бачив. Ну, бачив, але тільки онлайн а в З Донечку також любимо готувати. Точніше, вона готує, але я прибираю. Тому Переможемо і вернемося додому. Побачу їх своїх любимих.